Всім шалений привіт із України! Я хочу всім сказати ласкаво прошу на свій в'язальний канал під назвою «В'язані історії з Юлією Савлюк». І я автор цього каналу Юля. Я буду дуже всім вдячна, хто зайшов до мене, хто мене підтримував. І це буде таке відео розмовного характеру. Скоріш за все, це буде відео більш <laughs> на початку особливо цікаве для блогерів, мені здається, тому що це відео буде, де я розповім про своє саме важливе рішення, яке я прийняла рівно рік тому. Розповім всі деталі, тут не буде ні виправдань, ні <laughs> нічого. Тут буде просто реальні факти і реальні мої думки. Перш ніж розпочати говорити про це відео, хочу сказати, що в кінці цього відеоролику буде вступне таке ж саме відео. Я хотіла трішки по-іному записати, але воно не сильно гарний має звук, тому що воно було знято на вулиці так спонтанно, на місці, де ми відпочивали з моєю родиною. Але воно таке тепле і гарне, тому якщо вам буде цікаво, то бонусом для вас це буде в кінці цього відеоролику. Для всіх, хто це додивиться, буду всім дуже вдячна. І от, звичайно, хочу всім-всім подякувати, всім тим моїм глядачам, які приєдналися за цей рік, які були зі мною з самого початку, які мене підтримували, ставили подобайки і писали свої теплі слова і коментарі. Я хочу всім вам сказати величезне спасибі, величезне щире дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви надихаєте, мотивуєте, пишете такі чудові коментарі. Це неймовірні речі. Адже завдяки вам мій канал росте, і на моєму каналі вже майже 20 тисяч підписників. Майже. Саме про це майже ми поговоримо трішки-трішки пізніше. Якщо вам цікаво, беріть своє в'язання, тому що тут не буде нічого такого, ви навіть <laughs> можете в'язати, дивитися в своє в'язання, як і всі ми, да, в'язальщиці, хто люблять дивитися просто у в'язаннячко і говорити. Тому що це буде реальний важливий крок, який я прийняла рік тому. Саме про це я хочу зараз почати говорити. Також я тут зробила собі деякі помітки, я розповім про цей важливий крок, я розповім, що я думала і що я отримала в реальності, про те, що вже є і що буде, а також хочу розповісти про майбутній розіграш. Тому, кому цікаво, дочекайтесь, додивіться відео до кінця.
А поки розпочати дивитись це відео, не забудьте поставити вподобайку і написати, будь ласочка, якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. Якщо ви блогер, то також напишіть про ваші очікування. І поїхали! Хто зі мною давно, той розуміє, про що йде мова. Рівно рік тому, будучи в Німеччині, я прийняла важливе рішення перевести ведення каналу з мови агресора, як ми кажемо, з російської мови на українську мову. Хочу сказати, що на протязі останніх 20 років, боже, <laughs> я просто коли порахувала, я здивувала. Останніх 20 років я говорила російською мовою, тому що я живу на Харківщині і тут просто прийнято була російська мова. Я добре знаю українську мову, я виросла в україномовній родині, тому я вчилася в школі української, син мій вчиться також в школі української з самого першого класу, кажу, як є. Перейти на українську мову для мене не складало труднощів. Чому ж я не одразу перейшла? Тому що на той момент мені ще було не до думок про канал там, чи про якесь ведення. Хоча, якщо чесно, я намагалась вести канал, вела там щось розповідала десь російською, але було мені все рівно складніше це робити. Якщо ви подивитесь, то з початку повномасштабного вторгнення до повернення в Україну мого я не виклала жодного, здається, майстер-класу. Ні, не було жодного. Російську мову взагалі я не виклала. Я прийняла це рішення, це рішення було таке зважене. Не так, що ось так мені клацнуло. Я розуміла, що мені треба перейти на українську мову, але я не розуміла, що буде далі, тому що все ж таки я на той момент, на протязі 3 років вела канал російською мовою. Все ж таки глядачі в мене говорили, дивилися російською мовою. А є багато людей, які, ну, дійсно не розуміють українську мову. Для мене не складало труднощів, хоча мені писали хейтери, а можливо і реальні люди, що мені дуже важко говорити своєю рідною мовою. Чесно кажучи, мені взагалі було не важко, хоча на той момент, все ж таки, коли ми були в Німеччині, окрім кола спілкування наших українців, також ми спілкувалися з людьми, які були з Казахстана, ще були і німці, і мені потрібно було говорити на німецькій мові. Я німецьку мову взагалі не знала на момент поїздки до країни. Тому, чесно кажучи, коли в тебе в голові така купа мов, купа каша ціла, це важко. Тому деяких людей, які виїхали з російськомовних міст за кордон, я добре розумію, що це дуже складно перейти одразу на українську мову.
Ще мені дуже допомогло те, що по поверненню в Україну ми з сином провели 3 місяці, здається. Здається, 3 місяці, до грудня місяця включно. Ми провели на Західній Україні у моєї тітки. Там було коло спілкування виключно українською мовою. Саме там я почула від людей, що моя українська мова дуже гарна і дуже я гарно говорю українською мовою. Багатьох це дуже здивувало. Як є, <laughs> звичайно. І тому говорити саме мені говорити українською мовою було нескладно. Хоча, звичайно, я забуваю деякі слова, я також, як і всі, буває, не можу згадати, як це буде українською говорити, а пам'ятаю про це, як російською буду. Тому тут не виключення, ти забуваєш деякі слова. Я вважаю, що не треба цькувати людей, які говорять російською мовою, навіть ведуть свої канали, а просто допомагати. Пишіть коментарі українською мовою, підказуйте, можливо, комусь важко перейти, хтось соромиться цього. Це момент такий зрозумілий. Ще один момент, мені здається, цей момент багатьох блогерів зупиняє, фінансовий. Якщо людина дійсно жила і за рахунок каналу, то це дуже важко. Я так скажу, я не жила за рахунок каналу, тому що якщо відкрити мою статистику, на сьогоднішній день сума заробітку на каналі – це, ну, навіть за рік, кажу, як є, цієї суми недостатньо для проживання в нашій <laughs> рідній Україні навіть місяць. Для мене і мого, наприклад, сина, ну, для нас двох, я беру так. Цієї суми недостатньо. У нас, звичайно, у кожної людини свої запроси, але я кажу, як є. Якщо ми будемо говорити про статистику каналу, то, звичайно, кількість переглядів на моєму каналі зросла, відповідно, і кількість годин зросла на каналі, за що я вам дуже вдячна, що ви мене все ж таки підтримуєте, не залишаєте одною. Але кількість підписників у мене за рік зменшилась. Так як моєму каналу 5 років, то мені є про що говорити, і мені добре можна аналізувати, що було, що є, що буде, як кажуть. Да? Кількість підписників на моєму каналі зменшилась за рік на 25%. Тобто нові підписники додавалися, але і кількість підписок була. І тому, якщо ми беремо рік до переходу на українську мову, да, і рік україномовного ведення каналу, то у мене кількість підписників зменшилась на 25% порівняно з попереднім роком. Турбує мене це? Чесно скажу, ні. Я дуже задоволена, що від мого каналу відписалися росіяни. І я буду вдячна всім росіянам, які мене зараз дивляться, якщо ви дивитесь, і вас це дуже, як кажуть, напрягає, що я говорю українською, то є кнопочка «Відписатись», і я не буду Розстроєна, кажу так, засмучена. Я не буду засмучена, тому що я вважаю, що на моєму каналі мають бути тільки ті люди, які підтримують нас, підтримують Україну в своїх силах, тому що це наша держава. Тому багато хто з людей намагається розглядати канали на Ютубі, особливо в'язальні канали, як джерело доходу. Я не розглядала це як джерело доходу, тому мені, мабуть, було набагато простіше. Хоча я багато чула не тільки від підписників, не тільки від хейтерів, не тільки навіть від оточуючих, що я зробила велику дурницю і перейшла на українську мову, перевела канал. Я вважаю, що ні, це не дурниця, це правильне рішення. А ви вважаєте, як правильно я зробила чи ні? Тепер я хочу перейти на момент, де мої відео були російською мовою. Вони є на каналі, вони нікуди не дінуться, я не буду не закривати до них доступу, не буду переводити їх в розділ спонсорство. Я вважаю це не дуже доречним. Ну, наприклад, я цього не розумію, тому я цього робити не буду. Кожен живе і працює так, як йому зручно, тому я ніколи нікого не засуджую. Це вибір кожної людини. Я робити цього не буду, мені так зручно. Кажу, як є. Тому на відео ці будуть, але вибачте мене, якщо буде на цих відео коментар російською мовою, я на нього відповідати не буду. Я вже останнім часом так і робила. Я не відповідала, навіть якщо це писали наші українці. Для того, щоб зрозуміти, українка це чи не українка, мені як мінімум треба зайти на канал того, хто мені пише, і подивитися, якщо є країна. Але ж не завжди пишуть країну. Особливо росіяни останнім часом вони прибрали цю, ну, нові канали росіян, прибрана функція країна знаходження каналу автора. Тому кажу, як є. Навіть якщо ви напишете з помилками, я вас зрозумію і все-все віддам відповіді на ваші питання. Відео я не буду прибирати. До речі, хочу задати питання. На моєму каналі є багато майстер-класів російською мовою на доволі такі цікаві теми. Вони популярні теми і, можливо, вони цікаві і корисні теми. Можливо, комусь щось цікаве і ви хотіли б це бачити українською мовою, то пишіть в коментарях, і я подумаю, як зробити новий майстер-клас, але вже україномовний. На сьогоднішній день я випустила один із подібних майстер-класів, який доволі запитуваний на моєму каналі, це реглан знизу.
Тому що я в'язала светр і я, звичайно, зробила цей майстер-клас, тому що питали мене багато, як це робити. Звичайно, на моєму каналі будуть україномовні майстер-класи, на все, що я маю бачення. Якщо у вас є якісь запити, то пишіть, я буду думати про це. Вибачте, хто буде писати про дитячі речі, я не в'яжу дитячі речі. У мене нема маленьких діток взагалі. <laughs> У мене нема діток, у мене син 12-річний хлопчик з ростом з мене, тому, вибачте, це не маленька вже дитинка. І мій хлопчик не носить в'язані речі. Тому на сьогоднішній день я можу робити тільки на жіночі речі майстер-класи, на чоловічі речі, якщо в'яжу щось для чоловіка. І ще раз, вибачте, мені прийшлося відволіктись. Якщо у вас є якісь запити і вам цікаво, пишіть, я про це подумаю обов'язково і буду думати, що робити далі і як створити щось. Тому трішки про мої плани стосовно каналу. Звичайно, він буде далі розвиватися, далі будуть виходити україномовні майстер-класи. Я хочу вийти на те, щоб це були регулярні україномовні майстер-класи, якісь корисності, якісь візерунки, якісь моменти пров'язування і на повноцінні речі. На сьогоднішній день я зараз в'яжу свою футболку «Авантюру». Маю надію, що вже найближчим часом я її завершу, зберу всю інформацію докупи, яку я знімала. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідала, як це я роблю. Це не майстер-клас буде. Як на мене, майстер-клас – це попетельно, якщо ми сіли і пров'язали разом. Але для того, щоб знімати на це майстер-клас, я повинна розуміти, що це буде цікаво, тому що запитів багато, а коли ти випускаєш на публіку майстер-клас, він набирає не так багато переглядів, як цього б хотілося. Адже хочеться, щоб твоя робота була оцінена по достоинству. Тому майстер-класи я знімаю, звичайно, старатимуся, хоча б, можливо, хоча б якийсь один на місяць, але не можу нічого обіцяти, тому що це така важка, кропітлива робота. У мене, наприклад, зараз є майстер-клас на шкарпетки від миска, я його ніяк не можу зібрати докупи і змонтувати. Тому що коли ти в'яжеш, кожні моменти показуючи на камеру, ти не можеш це все потім зібрати. Це потребує багато часу. Тому одне діло стати поговорити, да, як багато хто думає, що знімати відео це так легко. Ні. Ні, це не так просто, тому що ти не просто став поговорив на камеру, а ще і <laughs> потім поділився своїми думками. І так, ось такі ще плани. І, звичайно, у мене на каналі вже близиться цифра до 20 тисяч підписників, за що я вам дуже-дуже вдячна. І я хочу, коли буде 20 тисяч підписників, провести розіграш серед моїх підписників. Я хочу зробити якусь вікторину.
Можливо, якесь відео. Я ще подумаю над цим, тому що все ж таки, не настільки швидко у мене підписники йдуть, щоб ростуть канали, щоб це можна було так казати, що так це буде завтра. <laughs> Ні, до речі, ні, на жаль, ні. Як є, так є. Я не засмучуюсь, я працюю за своє задоволення і чого і вам бажаю, звичайно. Якщо у вас є якісь питаннячка до мене, пишіть, і я хочу зробити таку вітринку з цими питаннячками, дати відповіді на вам. Пишіть і будемо спілкуватися, будемо ближче. Якщо ви до мене прийшли на канал і ще не писали про себе, не знайомилися зі мною, напишіть про себе хоча б пару строчечок, пару слів, напишіть, що вам цікаво найбільше, що ви хочете, щоб було більше на моєму каналі. Будь ласка, напишіть, мені буде дуже приємно, і я зможу зрозуміти свою аудиторію ближче. Адже багато глядачів мене знають, бачать, а я вас ні. Мені б хотілося цього. Буду дуже всім вдячна, якщо ви про це зробите і будете писати мені, мені буде дуже приємно. Ось такі мої плани, ось такі моменти. Я ще раз повторюю, що ні грами не жалкую про те, що я зробила той крок, сіла перед камерою і записала відео і випустила в той же день. І якщо я не помиляюсь, там відео навіть не монтоване. От як я наговорила, так і випустила це все. І я цьому, чесно кажучи, дуже-дуже задоволена. Дуже всім дякую, що ви зі мною. Пишіть, якщо не підписались, підписуйтесь. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам кажу дуже дякую, тому що повний перегляд відео – це дуже-дуже важливо. І зараз для вас коротенький момент, де я намагалась зняти на природі, і там трішки моїх думок, які в цілому тут також повторились, але якщо вам цікаво, то подивіться. А я з вами прощаюсь до наступного відео, яке буде зовсім-зовсім скоро. Ви найкращі. Дорогі друзі, всім-всім вітання з України. Я зараз записую цей відеоролик, знаходячись в такому чудовому, комфортному місці нашої Харківщини, і передаю вам звідти вітаннячко. Це буде таке розмовне відео розмовного характеру. І я думаю, ви вже зрозуміли, що ця тема буде така доволі-доволі цікава для багатьох наших глядачів. Рівно рік тому свій канал «В'язані історії з Юлією Савлюк» я перевела на українську мову. Про момент хейту, ми можемо опустити, тому що я дуже добре розумію, що більшість моїх підписників на той момент були з країни-агресора, з Рашки, і, звичайно, вони були не <laughs> в захваті від того, що я перейшла на мову, як вони кажуть всі, що я змінила свою <laughs> мову ведення каналу. Я, чесно вам хочу признатись, я на сьогоднішній день Ні краплинки не пожалкувала, що прийняла таке рішення. За весь період ведення свого каналу я чула багато різної інформації від слів: «Юлю, ти що? Ти втратиш купу підписників, твій канал буде мертвий» і тому подібні речі. Але в той момент, коли я приймала це рішення, я не думала не про підписників, не про хейт, ні про що. Я розуміла, що я вимушена була виїхати з країни зі своїм сином, того, що на той момент <sighs> освободителі зайшли в Харків. І ви знаєте, це такий важкий момент, особливо коли ти вимушений був виїхати, коли ти маєш різні нюанси життя. Тому, звичайно, це було дуже-дуже важкий момент. І думати на той момент про те, що у тебе там щось <laughs> не так, що ти ведеш канал тою чи не тою мовою, ну, було взагалі. Я намагалась вести російською мовою, і якщо подивитись мої відеоролики, їх було дуже не так багато, бо мені було дуже важко якось знімати, говорити про щось і ділитися інформацією. Я вважаю, це було правильне рішення. І тому, знаєте, коли ти прийняв таке рішення, то треба йти до кінця. Сьогодні я хочу розповісти вам свою статистику каналу, все-все-все, що було. Але, скоріш за все, про це ми поговоримо трішки в іншій обстановці.